Комфортна студія, два дорослих чоловіки.
Буде змінена пропагандистська складова мобілізаційних процедур. Друга складова: буде більше актуальної інформації щодо того, як людина буде готуватись до відповідної участі у бойових діях. Ну, тобто мається на увазі психологічно і функціонально. І третя складова, ще раз підкреслю, дуже важлива. Держава має себе захищати. І мобілізація буде складною, але необхідною. Обов'язково. Хоче знову ж таки цього хтось. Ну, тому що це трошки дивно виглядає, так? Ви хочете жити в вільній державі, де ви можете себе поводити, як ви хочете, і не хочете при цьому Да, хтось має забезпечити.
Але хтось це має вам забезпечити,
Не хочете вкладатись в захист цих правил, які вам подобаються, тому що
Не хочете вкладатись у захист правил, які вам подобаються. І журналіст. От, знаєте, Подоляк робить свою роботу. Він частина, представник влади. Мене турбує журналіст, який все навчений, на мою точку зору, піддакувати. І от, а не хочуть вкладатися. Друже, а чому ви не хочете вкластися? Ви персонально. Може, ви це відео подивитесь? Персонально, ви чому не вкладаєтесь? Сидіть у комфорті, стоять у комфортній студії, піддакувати легше, комфортніше, безпечніше, владі піддакувати, да? Взагалі комфортно. І я не кажу, що Подоляк каже неправильно. Він представник влади, він і повинен це говорити. Але ж ви журналіст. Ну ви ж повинні задавати хоч якісь питання. Ви ж повинні розуміти суспільство. Не хочуть вкладатися. Іди вкладись, друг. Підіть і вкладіться, ТЦК поряд. Чого ви не вкладаєтесь? Я думаю, на передовій дуже багато солдат, які можуть без проблем і з більшою ефективністю замінити вас у цій студії. Я вам більше скажу, їх ще й дивитися будуть, бо вас вже точно ніхто не дивиться. Я коли це відео поставив у себе в телеграм-каналі, хто захоче, до кінця передивіться, вони запитують, де ви берете ці відео? Бо якщо це з марафону, то ми і наші друзі і там і так вже давно це не дивимось. Вас не дивляться. То ви, якщо думаєте, що вкладаєте щось у правила, які нам подобаються, то так ні. Рік, 2 роки тому назад, може, щось і вкладали. А зараз люди не вірять вже й вам. І в цьому винні ви, в першу чергу. Тому що не говорите з людьми рівно, цінно.